Щоденна вправа на тілесну чутливість. Коли відбувається стресова ситуація, то здається, що ніби нічого не відчуваєш, така собі замороженість. І для того, щоб віднайти контакт з собою, можна виконати щоденну тілесну вправу на тілесну чутливість. Для цього займіть зручну позицію. Краще лежати, можна сісти, але щоб тіло було максимально розслабленим. Прислухайтеся до внутрішніх процесів в тілі, як б'ється серце, пульсують скроні, розширюються легені при вдихові і зменшуються при видихові. Віднайдіть три різних відчуття в тілі, назвіть їх, сконцентруйтеся на них на певний час. Знайдіть ті місця в тілі, де відчуваєте дискомфорт, напруження, важкість. Глибоко вдихніть і з видихом спробуйте їх розслабити, звільнити від зайвої напруги. Вдих, видих, звільнення. Вдих, видих, звільнення. Віднайдіть в тілі ті зони, які ви відчуваєте нечутливими. Доторкніться до них обережно. Спробуйте дихати і спостерігати за відчуттями в цих зонах при дотикові. Що ви відчуваєте? Що відбувається? Уявіть своє тіло цілісним. Ніжно погладьте себе, щоб відчути кордони тіла та себе в ньому. Вдих, видих. Ще раз подивіться на своє тіло подумки. Вдих, видих. І завершіть практику відповіддю на запитання. Що хоче моє тіло і що я можу для нього зробити тут і зараз. Гарного дня!